Темні часи показали нам, українцям, як важливо вміти добачати своїх, шанувати своїх. Ми маємо таких видатних, непересічних безліч. Але серед них є титани, такі як Богдан Гаврилишин, видатний український економіст, автор Декларації відповідальності людини, людина державницького типу мислення, засновник благодійного фонду Богдана Гаврилишина на підтримку українських молодіжних ініціатив. Це людина, яка залишила для нас з вами величезний спадок, який закарбований у цій книзі. «Залишаюсь українцем». Як це важливо – залишатися українцем попри всі виклики долі, попри всі обставини. Це видання присвячено 95-й річниці від дня його народження. Воно є інтерактивним, поповнене QR-кодами, і крім його життєвих спогадів, впорядкованих, добре продуманих і дуже цікаво викладених, гарно проілюстрованих, ви можете перейти за QR-кодами і почути світ Богдана Гаврилишина, в якому людина завжди залишається українцем. Мистецтво життя. Богдан Гаврилишин. Просування у нашому особистісному розвитку йде від знання до розуміння і, врешті, до мудрості. І саме завдяки мудрості ми можемо розвиватися, вчитись мистецтва життя. Ключовими елементами цього мистецтва є здатність поєднувати те, що ми хочемо, з тим, що можемо. Вчитися, мріяти, діяти. З ентузіазмом, оптимізмом, захопленням.
Богдан Гаврилишин. Роздуми. Деякі уроки життя. Уривки. Кожен вчиться по-різному, і кожному з нас потрібно робити це протягом усього життя. Існують навчальні заклади від дитячих садків до докторантури, але дуже важливо вчитися у життя, а не тільки від учителів із книжок. Ми повинні фільтрувати наші спостереження, досвід, перетравлювати їх і зберігати позитивні речі. Ми можемо будувати, лише базуючись на позитивних речах. Кожен із нас має сильні і слабкі сторони, певні здібності. Найкраще зосередитися на своїх сильних якостях і опиратися на них, а не витрачати енергію на спробу усунути всі власні недоліки і слабкі сторони. З успіхами і з часом слабкі сторони можуть зникнути або принаймні відійти на задній план і не заважатимуть нам ставати кращими, вартіснішими, більш амбітними. Слухати важливіше, ніж говорити. Коли говориш, то чуєш те, що вже знаєш. Коли слухаєш, то можеш почути щось нове. Говорити, одначе, важливо для того, щоб перевірити власні ідеї, висловити почування і іноді спонукати людей змінювати себе і робити щось корисне. Нам потрібно мріяти, а опісля зосереджувати енергію на конкретних ділянках і діях. Необхідно ризикувати і припускатися помилок, але вчитися на них, а тоді розпочинати новий виток із мріями. Потрібно бачити в людях добре і демонструвати це щирою вірою в них. У кожного з нас є добре і зле, але своїм ставленням до людей ми можемо допомогти доброті переважати в них.